Кавуни в цьому році вродило так, ніби у нас регіон такий жаркий-жаркий. Ось лежить кавунчик, бачите? Покажу слідуючий зараз. Ми пустили кавуни на помідори. Слідуючий кавун. Манюсінький, невеличкий. Йому не хватило вологи. І один кавун заліз ось сюди до огірків і вже сухе бадилля. Зараз подивимось на нього. Отакий кавунчик. Я думаю, він не стиглий. Подивимось, зараз розкушу його, тому що він як яблуко. Отакий кавунчик. Стиглий. Я думала, він зелений-зелений. Не дивилася на нього. А він висів разом з огірками. І такий стиглий і смачний. Це кавун.